Сьогодні про таке. Український ударний вівторок. Уражено об'єкти російського ВПК в Татарстані, Оренбурзі, Ставрополі, а також командний пункт загарбників на тимчасово окупованій частині Донеччини. Загострення на фронті. Ворог просочується малими групами повз першу лінію українських позицій в районі Добропілля і Покровська. Самміт на Алясці. Чітка позиція України і Європи на тлі розмитих заяв представників Білого дому. Російська гібридна війна. В Москві вирішили використати Білорусь та Лівію, щоб створити нові проблеми на європейських кордонах. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Українські дрони атакували завод ВПК РФ в Татарстані. Так звані ЗМІ на Росії пишуть про збиття 4 БПЛА. Однак, як завжди, замовчують кількість безпілотників, які влучили в ціль. Ймовірно, йдеться про ураження складу, де зберігаються комплектуючі для російських шахедів. Чекаємо на подробиці, але вже відомо про план «Ковйор» в низці російських аеропортів. А поки що перенесемося в Оренбург. Там дрони Головного управління розвідки атакували єдиний на Росії завод з виробництва гелію для ракет. Це підприємство є одним із найбільших у Європі та одним із ключових об'єктів російського ВПК. Воно безпосередньо залучене до агресії Росії проти України. У російському Ставрополі українські дрони атакували заводи «Монокристал» та «Нептун». Вони теж належать до об'єктів російського ВПК, отже, є абсолютно легітимними цілями. Крім того, ЗСУ вдарили по командному пункту загарбників на тимчасово окупованій частині Донеччини. Про це Генштаб повідомляє. За попередньою інформацією, ліквідовано низку офіцерів-високопосадовців. За минулу добу Росія втратила щонайменше 980 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 65 тисяч 220 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 5 російських танків, 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Сумщині. Українські бійці перехопили ініціативу ворога. Військові стверджують, що заяви росіян про наміри піти на Суми безпідставні. А от ситуація на Донеччині, схоже, погіршується. Ворог просочується малими групами повз першу лінію українських позицій в районі Добропілля і Покровська. Deep State повідомляє, що ситуація там складається далеко не найкращим чином для України. Для розуміння щільності дронових атак на Покровському напрямку пропоную вам переглянути ці кадри. Їх оприлюднили українські бійці. Поля щільно затягнуті оптоволокном. FPV постійно кружляють над позиціями військових.
Окупанти пошкодили зовнішній кризовий центр Запорізької АЕС. Це сталося під час атаки 10 серпня. Ніхто з працівників не постраждав, але будівля зазнала часткових руйнувань. Зовнішній кризовий центр – це невід'ємна частина системи безпеки станції. Він розміщений на підконтрольній Україні території. Звідти фахівці ведуть безперервний моніторинг радіаційної обстановки в зоні спостереження. Терористи РФ скинули авіабомбу на житловий квартал на Донеччині. Загинули двоє людей. Ще семеро поранені, зокрема 16-річний юнак. Пошкоджені 8 багатоквартирних будинків та 6 автівок. У російському арсеналі поповнення – нова ракета, і, судячи з усього, ворог уже випробував її, атакуючи українську територію. Ось що відомо про цю ракету.
У Росії з'явилася нова крилата ракета, перша такого типу в армії окупантів. І її вже застосували по українській території.
Одна крилата ракета, реактивний дрон «Бандероль» у напрямку Миколаєва з півдня.
Це повідомлення з'явилося 7 серпня вранці. Ось тільки це була не бандероль, до речі, також новинка в арсеналі окупантів, а щось ще новіше. Пізніше в іншому телеграм-каналі з'явилися і зображення збитої ракети.
Практически большинство стран в мире имеют крылатую ракету, которая может лететь из-под крыла тактической авиации и работать на глубину более 500 километров. В России такой ракеты нет. Поэтому им важно было создать такое вооружение. И естественно, что оно появится, либо появилось.
Перше, що усім кинулося у очі, це те, що зовні нова російська ракета схожа на зменшену британсько-французьку крилату ракету типу «Шторм Шедоу».
После того, когда мы использовали по территории Российской Федерации ракеты Storm Shadow, когда мы использовали Атакамсы, когда мы использовали наши крылатые ракеты, которые мы используем для нанесения ударов, там, дрон-ракета, либо что еще. То есть у них была возможность получить некоторые технологические возможности, потому что, опять же, скажу, что Россия не умеет что-то придумать, но она умеет копировать, либо же это масштабировать и модернизировать. Поэтому тут я бы сказал бы, что, скорее всего, что они получили кое-какие разъяснения к тем вопросам, где они не могли продвинуться, и благодаря этому создали средства, которые хотят дальше активно наносить удары по территории Украины.
Характеристики нової російської крилатої ракети невідомі, але наголошують, що вона концептуально схожа на українську ракету «Пекло». Остання має дальність до 700 кілометрів та може розвивати швидкість до 700 кілометрів на годину. Бойова частина у «Пекла» понад 50 кілограм.
С учетом реактивного двигателя китайского, который стоит, это второй вопрос, кстати, Россия использует реактивный двигатель китайского производства. То есть они покупают китайский двигатель, ставят его на эту ракету, и, естественно, с такой полезной нагрузкой, с такими весогабаритными размерами, то есть такие скорости 500-700 км в час вполне возможно.
Із відомого також те, що нову крилату ракету запускають із безпілотника. Підтверджено її запуск з дрону «Оріон». Теоретично ракету можна запускати із тактичної авіації, але поки що запуски з літаків не були зафіксовані. З відкритих питань поки що й те, на якому етапі розробки російська крилата ракета.
В принципе, это, если не ошибаюсь, возможно, третье или четвертое использование данной ракеты по территории Украины. То есть это показывает о том, что они что-то доработали, запустили, проверили. Что-то заработали, допустили, доработали, допустили, проверили. Тем более мы же понимаем, что они запускают со стороны моря, со стороны, где мало средств радиолокации, которое позволило бы качественно выявить эту ракету. Тем более она использует малые высоты для пролета. То есть принцип классической радиолокации не подходит, потому что классическая радиолокация работает от 500 метров и выше.
Поки що відомо лише одне: РФ справді створила першу крилату ракету малої чи середньої дальності, і частота їх запуску – це лише питання часу. До цього слід бути готовими.
Обстріли мирних українських міст і населених пунктів, а також нові російські наступи відбуваються на тлі розмов про можливе припинення вогню і завершення російської війни проти України. Нагадаю, в цю п'ятницю відбудеться зустріч президента США Трампа з російським диктатором Путіним. І вкотре виникає відчуття, що очільник Білого дому або не розуміє, або робить вигляд, що не розуміє справжніх намірів Путіна.
Була доповідь розвідки і військового командування про те, на що розраховує Путін і до чого реально готується. Зокрема, це і приготування воєнні. Він точно не готується до припинення вогню і війни. Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу. І далі продовжувати діяти так, як і раніше. Тиснути на Україну так, як і раніше. Немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватись до післявоєнної ситуації. Поки що немає. Навпаки, вони переміщують свої війська та сили таким чином, щоб розпочати нові наступальні операції.
Ні Україна, ні Росія не будуть задоволені результатами перемовин на Алясці. Таку думку висловив віце-президент США Джей Ді Венс. А в Кремлі чомусь стверджують, що зустріч Трампа та Путіна принесе мир та глобальну безпеку. Ось що зараз відбувається навколо саміту на Алясці.
До історичної зустрічі президентів США та Росії на Алясці залишилися лічені дні. Саміт, на який ніхто не очікував так скоро, обіцяє стати переломним моментом у російсько-українській війні.
Але чи так це насправді? Європа вже застерігає, тиск на Москву послаблювати не можна. Київ категорично не погоджується на територіальні поступки. То що це, шанс на мир чи чергова гра перед ще більшим кровопролиттям?
С высокой вероятностью можно предполагать, что на переговорах на Аляске могут быть существенные различия в позициях США и России по условиям прекращения войны и по готовности России к прекращению огня. Может обсуждаться идея частичного прекращения огня или поэтапного прекращения огня, когда на первых порах можно договориться о прекращении огня в воздухе. Идея обсуждается, но тоже непонятно, согласится на это Путин или нет. Вполне возможный вариант, стороны могут согласиться о начале переговоров по прекращению огня. Это такая, может быть, уступка со стороны Путина. Война будет продолжаться, но переговоры будут идти не только о неком условно мирном соглашении, вот как в Стамбуле, когда очевидно, что стороны имеют прям противоположные позиции. Нет, уже будет обсуждаться конкретная тема прекращения огня.
Ані Україна, ані Росія не будуть задоволені результатами врегулювання війни за посередництвом США. Однак переговори варті зусиль, навіть якщо це не спрацює, говорить віце-президент США Джей Ді Венс. Він зазначив, що в його очах припинення конфлікту виглядає дуже непростим.
Якщо ви візьмете нинішню лінію зіткнення між Росією та Україною і спробуєте знайти якесь врегулювання шляхом переговорів, яке влаштує і українців, і росіян, де вони зможуть жити у відносному мирі, де припиняться вбивства, то це не зробить нікого надто щасливим. І росіяни, і українці, ймовірно, зрештою будуть незадоволені цим. Але я не думаю, що ви можете сісти і провести ці переговори без лідерства Дональда Трампа. Джей Ді Венс, віце-президент США, в інтерв'ю Fox News.
Європа, у свою чергу, наполягає: будь-які територіальні питання мають обговорюватися виключно за участі України та європейських союзників.
За останні дні були інтенсивні консультації на всіх політичних та адміністративних рівнях. Сьогодні я проведу ще одну телефонну розмову з президентом Трампом. Ми активно готуємось на європейському рівні разом з урядом США до цієї зустрічі і сподіваємось, що уряд України та президент Зеленський візьмуть у ній участь. Ми не можемо прийняти, щоб територіальні питання між Росією та Америкою обговорювались чи вирішувались без участі європейців та українців. Я вважаю, що американський уряд дотримується такої ж думки, тому і відбувається така тісна координація.
А ось посол України в США Оксана Маркарова каже, що Вашингтон не поступиться Москві.
We really
Ми дійсно сподіваємося, що цей тиск з боку президента Трампа, пакети санкцій, які знаходяться на столі, та вторинні санкції, які вже введені проти тих, хто допомагає Росії, переконають президента Путіна, що настав час нарешті зупинити свою агресію.
finally stop his aggression.
Однак поведінка 47-го президента залишається непередбачуваною. За тиждень до 8 серпня всі очікували нових санкцій проти Росії, але Дональд Трамп зробив різкий поворот і оголосив про саміт із Путіним. Позиція Білого дому досі незрозуміла. Обговорювалися гіпотетичні варіанти територіального обміну, але деталі неясні та суперечливі.
Трамп, судя по данным американских источников, в первую очередь заинтересован в том, чтобы была договоренность о прекращении огня. Потом все остальное. Поэтому, если Путин будет отказываться от каких-либо конкретных договоренностей, ну тогда это может вызвать новый кризис в отношениях между Трампом и Путиным. Раздражение Трампа может только усилиться. Знаете, один раз Трамп разочаровался в Путине после нескольких месяцев бесплодных телефонных разговоров, а тут второй раз. Это уже будет восприниматься, знаете, как тебя просто кинули банально. Это может вызвать еще больше раздражения Трампа. А Путин хочет другого. Путин хочет восстановить доверие Трампа. Поэтому я думаю, что все-таки Путин будет предлагать какие-то разные хитрые промежуточные комбинации, где будут какие-то формальные уступки, но так, чтобы эти уступки были не очень приемлемы для Украины. Как я уже сказал, цель Путина перевести гнев Трампа, раздражение Трампа на Украину, чтобы Украина выглядела виноватой в том, что не удается достичь каких-то мирных договоренностей.
Тим часом у російській еліті, схоже, назріває розкол. За даними The New York Times, путінське оточення дедалі більше невдоволене тривалою війною проти України та жорстким тоталітарним режимом у Кремлі. Серед тих, хто не боїться висловлювати свою думку, Дмитро Козак, один із найдавніших соратників Путіна. Саме Козак закликав російського диктатора розпочати мирні переговори. З оптимізмом дивиться на саміт і головний переговорник бункерного Кирило Дмитрієв.
Недоконсерватори та інші розпалювачі війни не будуть посміхатися 15 серпня 2025 року. Діалог Путіна і Трампа принесе надію, мир і глобальну безпеку.
І поки весь світ шукає шляхи завершення війни, на Росії продовжують діяти улюбленими методами – поширенням фейків. Кремль посилює дезінформацію, звинувачуючи Київ у небажанні миру, блокуванні переговорів та непрозорості обмінів полоненими. А головний рупор Росії матушки Володимир Соловйов взагалі заявив, що після саміту війна в Україні не закінчиться, і натякнув на нові конфлікти, наприклад, на Південному Кавказі.
Побеждать пора. Побеждать. А не делать вид, что войны нет, как происходит в обществе, где где-нибудь в пятницу вечером выйдешь в крупном городе, ты думаешь, а что вообще происходит?
А что, правда где-то война идет? Правда идет. И война страшная. И это надо очень четко понимать. И она, к сожалению, для всех не закончится встречей на Аляске. Это тоже надо понимать. При этом еще надо понимать, что то, что происходит у нас на Южном Кавказе, это очень большая проблема. И Каспий скоро может оказаться в положении, когда там и базы НАТО могут появиться. И это настолько опасно, что надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
На мой взгляд, переговоры на Аляске – это не финал. Это скорее начало нового этапа переговорного процесса. Когда и как он завершится, ответа на этот вопрос пока нет, и думаю, мы его не сразу получим.
Саміт Трамп-Путін відбудеться у місті Анкоридж, Аляска, місце з особливим історичним і геополітичним символізмом. За даними The New York Times, секретна служба США вже орендувала тут шестикімнатний будинок для переговорів лідерів. При цьому питання присутності президента України Володимира Зеленського залишається відкритим. Чи стане він третім учасником історичних переговорів, дізнаємося 15 серпня.
Якщо ви ще не встигли підписатися, так буває, чекали на влучний момент, щоб це зробити, то ось він. Підписуйтеся. Це допомагає розвивати канал. Як і вподобайки, вони теж дуже доречні. А ще допоможіть вашим рідним і друзям побачити це відео. Надішліть їм посилання. Хто зна, може, вони про це мріяли, просто не думали, що це можливо. А це можливо. Дякую. Президент Зеленський провів низку телефонних розмов зі світовими лідерами. Зокрема, з прем'єр-міністром Канади, зі спадковим принцем та прем'єр-міністром Саудівської Аравії, президентом Литви та прем'єр-міністром Індії. Зеленський проінформував своїх візаві щодо ситуації на полі бою, російських планів та дипломатичних зусиль по завершенню війни.
Усіх об'єднує розуміння чітких фактів. Перше, суверенітет і територіальна цілісність України мають поважатися. Друге, питання щодо війни проти України мають вирішуватись тільки за участі України. Третє, Росія повинна робити необхідні кроки, щоб закінчити цю війну. І саме від Росії жодного кроку досі немає.
Кордони не можна змінювати силою, а справедливий і тривалий мир можливий лише з дотриманням міжнародного права. 26 країн ЄС узгодили спільну заяву на підтримку України. Про це пише портал Вельт. В документі вказано, що Україна сама має право визначати своє майбутнє, а перемовини з РФ можливі лише у разі припинення вогню або скорочення бойових дій. Єдиною державою, яка не долучилась до спільної заяви, стала Угорщина.
Більшість європейських країн займають чітку проукраїнську позицію. Для Росії це ще один привід для розповсюдження на європейські країни своєї агресії. Наразі йдеться не стільки про військову загрозу, скільки про інші методи. Так, в Москві вирішили використати Білорусь та Лівію, щоб створити нові проблеми на європейських кордонах. Йдеться про мігрантів та провокації, пов'язані з ними. Деталі у сюжеті.
Путін хоче створити нову хвилю міграційної кризи у Європі. Про це свідчить низка фактів. З метою створення чергового хаосу на континенті господар Кремля співпрацює із лівійським диктатором Халіфою Хафтаром.
Європейська комісія зафіксувала зростання кількості авіарейсів між східним лівійським містом Бенгазі та Мінськом, столицею Білорусі. За словами чиновників, ця схема передбачає можливу координацію дій з генералом Халіфою Хафтаром, військовим лідером, який контролює більшу частину східної Лівії, з метою сприяння хвилі нелегальної міграції до блоку. Це може стати повторенням подій літа 2021 року, коли десяткам тисяч потенційних прохачів притулку допомогли перетнути кордони Білорусі, що, за словами офіційних осіб, було організованою Росією спробою дестабілізувати ЄС.
Британське видання The Telegraph вивчило відкриті дані числа авіарейсів між Бенгазі та Мінськом і дійшло висновку, що Росія, Білорусь та Лівія хочуть відвернути увагу від війни в Україні та спровокувати нову міграційну кризу в ЄС. У травні між містами було усього два рейси. У червні їхня кількість зросла до 5, а в липні до 4.
Ми стежимо за недавніми рейсами Мінськ-Бенгазі, які виконує авіакомпанія «Белавія». Частота та характер цих рейсів, особливо протягом короткого періоду часу, викликають питання щодо потенційної координації чи сприяння потокам нелегальної міграції.
Лукашенко приймав та приймає мігрантів з африканської країни, а потім допомагає перевозити їх у тимчасові табори на кордоні з Литвою, Латвією та Польщею. У таборах біженці проходять підготовку, як перетнути кордон і не бути спійманими прикордонниками. Білорусь та Лівія мають тісне співробітництво. Халіф Хафтар прилітав до Мінська і зустрічався з Лукашенком. Мінськ допомагає африканській країні з продовольством та зброєю. Ну а Лукашенко робитиме те, що йому скаже Путін. У Європі впевнені, що у Кремлі хочуть збільшити свій вплив у Лівії, аби посилити свою присутність у Північній Африці. Це необхідно після того, як режим Башара Асада у Сирії впав, і Путін був змушений згорнути там військову присутність російської армії.
Тот факт, что Россия усиливает свое влияние в Ливии, вызывает у нас особую обеспокоенность, и именно поэтому мы должны также взаимодействовать с Ливией. Особенно существует опасность, что Россия использует мигрантов и миграционную проблему в целом как оружие против Европы. Это превращение в оружие уже происходит, и, конечно же, мы опасаемся, что Россия намерена сделать то же самое с Ливией. Мангус Брунер, комиссар ЕС по вопросам миграции.
За перші 7 місяців 2025 року в ЄС зафіксували близько 5 тисяч випадків незаконного перетину кордону у східній частині. Це менше, ніж 2024 року. Збільшення рейсів між Лівією та Білоруссю можуть стати каталізатором нової міграційної хвилі. І в ЄС за цим уважно стежать, аби не повторити ситуацію, що сталася перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну.
Наостанок порція маячні від російської пропаганди. Із свіженького. Рупори Кремля подають майбутню зустріч Трампа з Путіним як велику перемогу російського диктатора. Про це далі.
Останні дні принесли таку концентрацію подій і висловлювань, що межа між новинами і абсурдом знову стала майже непомітною. Взагалі на Росії знову довели, що пропаганда сильніша за здоровий глузд. Цього разу в головній ролі ветеран, який повернувся з фронту без ніг, рук і очей. Здавалося б, найкращий момент сказати, що не варто вмирати за чужі амбіції, тим більше йти на чужу землю в Україну. Але ні, замість правди ми чуємо бадьоре гасло.
Ребят, ну, не падайте духом. Жизнь не кончается на ранении, не кончается потерей какой-то конечности. Вот. В итоге человек большой, большой, ну, долей вероятности преодолеть может все.
Тим часом у газовій наддержаві, на секунду, у саратовському селі люди 30 років чекають газу. Щоб їх помітили, вони записали реп президенту.
В селе Дубровное у нас люди 30 лет ждут газ. Кому мы только не ходили, все пороги мы оббили. Обещают много лет, только толку в этом нет. Президент, услышьте нас, дайте строгий свой наказ.
І ось уявіть, країна, яка тягне труби за тисячі кілометрів до Європи та Китаю, не може протягнути їх на пару кілометрів до власного села. А на питання, як змінилося життя росіян через війну, продюсер Йосип Пригожин знайшов просту і, на його думку, чесну відповідь.
Жизнь изменилась тем, что нам приходится испытывать определенные сложности. Это связано с переездами, перелетами, потому что мы проводим почти 600-700 часов в воздухе. И когда задерживаются рейсы, это, конечно, не очень комфортно. Все остальное, ну, как-то дома мы работаем, ездим также на гастроли. Ну вот зятя потерял на СВО, то есть, получается, отца своего внука.
Виходить, у масштабі особистого комфорту трагедія, де дитина залишилась без тата, звучить як пункт номер 2 в списку дрібних труднощів. Світ, де смерть рідної людини стоїть в одному ряду з незручностями в аеропорту, це явно діагноз.
Это неудобство, это неприятное неудобство, понимаете?
Однак губернатор Курської області Хінштейн заявив, що коли ЗСУ увійшли на територію регіону, вони влаштували там справжній фашизм.
Захват ряда населенных пунктов – это не просто нарушение нашей территориальной целостности. ВСУшники и наемники, а их было очень много, вели себя как настоящие оккупанты. Они во многом повторяли преступления и злодеяния нацистов времен Великой Отечественной войны.
Зачекайте, якщо вторгнення на чужу територію – це порушення кордонів, окупація і прояв фашизму, то, можливо, ми щойно отримали мимовольне визнання того, чим вже 11-й рік займається Росія в Україні.
Сейчас мы находимся в квартире рагулей, и теперь здесь Россия. Можно наблюдать, как они живут. Рагули не жалуются на жизнь, им все нравится.
Я бы сжег ее.
З такою радісною реплікою російські військові знімають відео, поки виносять з чужого будинку все, що сподобалось. Картина цілком зрозуміла. Звільнення по-російськи – це не відновлення, не захист, а банальне мародерство, доведене до рівня бойового ритуалу.
Терку можно забрать, слышь? Справа от тебя друид. Терку кинь от себя справа, друид. Терку он кинет себя справа на всякий. Заберем. Да, заберем. Заберем туда.
Ну а донецький аферист Пушилін продовжує годувати місцевих байками в кращих традиціях. Тепер розповідає, води не буде, поки наші не захоплять Слов'янськ. А після цього водогін, виявляється, доведеться будувати з нуля.
Вот сейчас новый вызов, это с водой. Даже равномерно распределить не получается. Здесь нужно понимать в комплексе, что происходит и что делается, и что планируется на ближайшее время. Полностью будем обеспечены водой только после освобождения Славянска и восстановления канала Северский Донец.
На четвертому році Великої війни кремлівський рупор Соловйов вирішив просвітити публіку. Мовляв, не чекайте, що все закінчиться зустрічю Путіна з Трампом на Алясці.
И война страшная. И это надо очень четко понимать. И она, к сожалению, Для всех не закончится встреча на Аляске.
Більш того, за його словами, війна з Україною – це зовсім не остання СВО нашого покоління. Тобто готуйтесь, громадяни, попереду ще багато сезонів цього кривавого серіалу.
И это настолько опасно, что надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте це відео. І до зустрічі!